Окупанти з танків обстріляли Авдіївку минулої доби. Про це розповів очільник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Також росіяни обстріляли з ураганів Курахівську громаду, вдарили по сільгосппідприємству. В свою чергу заступниця міністра оборони Ганна Маляр заявила, що ворог планує оточити Авдіївку і рухатися далі на межі Донецької області.
Настільки героїчно наші військові боронять цей напрямок, що ворог навіть не ризикує в Авдіївку заходити, щоб не загрузнути у боях із нашими оборонцями. Але ворог хоче оминути її. Тому для них Авдіївка – це дуже серйозна перепона на цьому русі, і вони ведуть основну боротьбу за ключові висоти, щоб їх контролювати і рухатися далі. Ну і за транспортні шляхи. Фактично вже рік там відбувається дуже тривала і запекла боротьба. Наші ЗСУ не пропускають ворога. Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України.
Детальніше про ситуацію у місті та довкола нього зараз будемо говорити з керівником Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш з нами на зв'язку. Віталій, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Слава Україні, вітаю.
Героям слава.
Героям слава. Яка ситуація нині у місті і наскільки росіяни на сьогоднішній день далекі від того завдання, яке, за словами Ганни Маляр, вони перед собою ставлять з оточення або обходу міста?
Ну, ця ситуація з оточенням міста, вона не нова, вона, скажімо так, з початку повномасштабної війни, десь, не знаю, там, після там, 2 місяців війни, вони почали намагатися зреалізувати свій цей план. І вони, ну, видно, навіть якщо в динаміки подивитися, то видно, що вони весь цей там протяг часу повномасштабної війни вони намагалися таке місто оточити, обійти його. Звичайно, що за цей період, скажімо так, воно має такий трошки хвилеобразний, знаєте, вигляд. Їхні штурми то більше, то менше, то більш активно, то менш активно, то застосуванням техніки, то застосуванням цих м'ясних штурмів, коли вагнера були на нашому напрямку. На зараз нова хвиля, то, про що сказала пані замміністра, нова хвиля, дійсно нова хвиля цього їхнього намагання все-таки місто оточити. Звичайно, що для них Авдіївка – це дійсно перепона, і з 2014 року, в принципі, Авдіївська промка – це така неприступна фортеця, яку вони тоді не взяли, в 17-му не взяли, і з початку повномасштабної війни також саме промка, жодного метра вона взагалі не просунулась, вона тримається залізобетонно, і дійсно це титанічна праця наших хлопців, іноді на грані, знаєте, там життя і смерті. Ну, тим не менш, хлопці тримають. І саме Саме тому і їм немає, не мають вони бажання заходити в місто, і вони цю стратегію оточити місто, обійти його, взяти, як вони це називають, в клещі, а потім в кільце з півдня і з півночі, вони намагаються її зреалізувати. Наскільки вони далекі від цього? Ну, от крайній якийсь успіх саме в цій стратегії вони мали десь місяці 4 тому. Тому сказати, що вони зараз щось там зроблять, ну, я, чесно кажучи, не бачу цього. Тим більш, пару днів тому був саме у командира бригади, які тримають цей напрямок, спілкувались, пройшлись по мапі, по ключовим точкам, по позиціям, по ключовим. Наші контролюють панівні висоти. Впевнений, що їм цього не вдасться, і план, який вони там далі собі поставили, піти далі там на Карловку, далі на межі адмінкордону Донецької області, вони точно, ну, навряд чи здійсняться.
Пане...
Взагалі по
Так, продовжуйте, будь ласка.
ситуації по місту за минулу добу 18 масованих обстрілів відбулось по території Авдіївської громади. Крім того, що зазначив Павло Кириленко, крім танкових обстрілів, відбулись вже ближче до вечора і масовані обстріли з артилерії ствольної, і відбувся такий масований удар з РСЗВ «Град» по території громади, був обстріляний Авдіївський коксохімзавод. Ну і, звичайно, ця доба не минула без авіаракетних ударів. Чесно кажучи, я вже навіть і згадати не можу таку добу, коли у нас не було цих авіаракетних ударів. Ну, дякувати Богу, за минулу добу немає у нас не поранених, не дай Боже, загиблих цивільних осіб. В цілому ситуація на нашому напрямку важка, вона докорінно незмінна, але контрольована.
Пане Віталію, цього тижня окупанти поцілили в магазин. А скільки ще магазинів нині працює в Авдіївці? Чи є можливість у людей купляти собі продукти?
Це один з трьох магазинів, які на сьогодні працюють у місті. З початку повномасштабної війни він був один, потім ще два відкрились. Це був самий великий магазин, у нього було найбільше товару будь-якого напрямку, і продукти харчування, і гігієна, і будь-що, що люди там мали собі бажання купити, воно, в принципі, все було. Плюс в цьому магазині стояв Starlink, люди приходили, дивились українське телебачення. Це був, так сказати, не тільки точка продажу там якихось там продуктів, а ще й така інформаційна точка, в яку приходили люди. Було пряме влучання, була пожежа, були заблоковані люди. Дякувати Богу, зусиллями всіх і поліції, і комунальників пожежу було загасено, людей врятували, все обійшлось добре. Два магазини, але ж, повторюсь, вони невеличкі. Один також в центральній частині міста, інший в старій частині міста.
А яка ситуація в майже сусідній з вами Мар'їнці?
На Мар'їнському напрямку дуже складно, ворог все-таки не лишає ні бажання, ні спроб все-таки видавити наших оборонців з Мар'їнки, щоб потім піти далі на Красногорівку і Курахово. Хлопці тримають, дуже запеклі бої тривають на тому напрямку, але ж поки що ворогу нічого не вдається суттєво там зробити. Звичайно, що певні якісь невеличкі успіхи вони мають, але ж в цілому хлопці тримають.
Пане Віталію, а що із евакуацією місцевого населення? Чи збільшується кількість бажаючих поїхати на більш безпечні території, особливо з наближенням осені та холодів?
На жаль, ні. Був у нас такий якийсь всплеск евакуації буквально 2-3 тижні тому. Ми почали радіти, що нарешті люди почали розуміти, що все-таки зима вже не за горами і треба їхати. Ну, за минулий тиждень всього 4 особи вивезли. Тішить то, що та крайня евакуація, яка в нас була, двоє людей виїхали, і вони поїхали саме з причин, що скоро зима. І дослівно вони сказали, ми вже одну зиму пережили, ну, ми впевнені, що другу ми таку не переживемо в Авдіївці. Тому люди вирішили для себе поїхати.
А як ті люди, які сьогодні залишаються в місті, виживають? Як виглядає їх буденне життя?
В принципі, буденне життя виглядає піти отримати гуманітарну допомогу, піти набрати води зі свердловини, якщо є потреба, піти в лікарню, піти в волонтерський пункт, чи прийняти душ, чи попрати речі, чи подивитися там телебачення, там також є два телевізори, стоять старлінки, люди отримують інформацію правдиву, то, що дійсно відбувається не тільки в самій Авдіївці, бо вони то і так знають без телебачення, а взагалі в країні по лінії фронту. Поспілкуватись. Ну і звичайно, що от на цьому, в принципі, все закінчується, але ж це будь-яке переміщення по місту, це ризик для життя, бо в день, ну, в місті дійсно тиші не буває. Може прилетіти будь-де, будь-коли, і жодної якоїсь системи в цих обстрілах взагалі немає.
Комунальні служби працюють, чи є ще кому працювати?
Працюють комунальники, та ситуація, коли вони планували виїжджати і збирались майже всі виїжджати. Дякувати хлопцям, що вони все-таки зібрались з думками, трошки перебороли свій страх і всього поїхало 25%, всі решта залишаються на місці, виконують свої функціональні обов'язки. Звичайно, то, що вони можуть в цих умовах виконувати. Розгрібають завали, метуть вулиці після обстрілів, проїзні вулиці, качають воду для людей з свердловин. Ну і, звичайно, після обстрілів, якщо, не дай Боже, десь є завали, то розбирають. Це одна з найголовніших їхніх зараз задач.
Дякуємо вам за інформацію. Віталій Барабаш, керівник Авдіївської міської військової адміністрації, був з нами на прямому відеозв'язку.